Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними та близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на нашій електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться десятки, сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. Наша перша історія зі звільненої Харківщини. У селищі міського типу Козача Лопань зник 36-річний місцевий мешканець Василь Бедюк.
Я Битюк Василий Владимирович, год рождения 1986, 7 июля. Грамоту получил город Днепропетровск, поселок Черкасское, проходил учение орбитов.
Ще влітку цей ролик із допитом Василя Бедюка виклали в мережу самі рашисти. На відео видно зав'язані за спиною руки і неприхований тиск на полоненого. І хоча зйомка викликає біль та обурення, для рідних вона стала єдиним доказом того, що Василь хоч і в полоні, але живий.
Василь жив у Козачій Лопані, яку рашисти окупували в перші дні війни, і в полон потрапляв двічі. Вперше на хлопця донесли добрі люди, мовляв, служив у ЗСУ.
Они шли с соседкой, с сыном, воду набирали. Они его забрали под рученьки 4 человека и увели на вокзал, где русские военные пытали людей и забирали в плен.
Тоді, в кінці березня, Василю майже пощастило. Після допитів його відправили на примусові роботи. Дізналися, що він уміє готувати, тож відправили на кухню. І деякий час це рятувало від голоду і родину Василя, і його сусідів, які лишилися в окупації. Разом з дітьми переховувалися в підвалі будинку Бедюків. Проте в липні по Василя знову прийшли.
Его забрали на вокзал. Мама сразу побежала его, ну, как бы к ним спрашивать, а они сказали: иди отсюда, пока, ну, ноги чтоб не унесла.
Як з'ясувалося пізніше, Василь, маючи завдяки кухні доступ до полонених, передавав їм звістки з волі, попри неабияку небезпеку, був таємним листоношею.
Приходили к нему домой родители пленных, мамы, жены. И у него спрашивали хотя бы какую-то информацию о своих сыновьях. Он просто передавал записки от матерей.
Он записки передавал, а тот человек, кому он передавал, он их хранил, а их потом при осмотре обнаружили. Из-за этого были проблемы у всех.
Олександру Малакею, герою однієї з наших попередніх програм, пощастило вибратися з полону на волю. В Козачій Лопані він сидів в одній камері разом із Василем Бедюком.
Ну, он чувствовал себя подавленным, переживал за мать. Он говорил, хорошо, что успел с деревни отправить ее, вывести. За родных переживал очень.
За словами Олександра, рашисти від Василя вимагали визнання своєї провини, а тих, хто зберігав записки, жорстко катували.
Его вроде на тапике крутили. Военный полевой телефон, и они его применяли для пыток. Ну, для пыток, чтобы расколоть человека, чтобы он сказал правду. Подключали провода на уши, на пальцы.
Про подальшу долю полонених, в тому числі і Василя, Олександр може лише здогадуватися. Він звільнився у серпні, а тоді серед арештованих ходили чутки, що з ізоляторів тимчасового утримання в Козачій Лопані і Гоптівці людей відправляли в російські колонії і табори.
ИВСов на Гоптовке не должно было быть. Это в сентябре, начало сентября, в этом периоде где-то. Или сентябрь, или в Волчанск, или на Белгород в лагерь. Говорили, кого выпустят, кого переведут.
Місце перебування Василя Бедюка і досі невідоме. У рідних про нього немає жодної інформації. Її не може надати ані Червоний Хрест, ані інші державні пошукові установи.
По-перше, ми дуже дякуємо за допомогу, яку вже вдруге надає нам звільнений з полону Олександр Малакей. А по-друге, я зараз звертаюся до всіх колишніх ув'язнених, які повернулися з полону з Вовчанська, з Білгорода, з інших міст. Будь ласка, допоможіть нам у пошуку Василя Бедюка. Якщо ви впізнали Василя на фото, напишіть нам якнайскоріше. А адресу нашої електронної пошти ви зараз бачите на екрані. І ще одне. Олександр Малакей пригадав прізвища кількох людей, які були разом з ним у полоні. Для рідних ця інформація може стати орієнтиром у пошуках. Ось їхні імена.
Шульженко Виктор, Назаров Игорь, Амельян Славик. Это он вообще с Полтавской области, Лубенский район, он говорил. Село не помню. Были пацаны, их куда-то перевезли. Братья тоже, им 17 лет, 17 и 21 год было. Еще там двух человек забрали. И в камере был Лисица, имя точно не помню, или Виталик, по-моему, Виталик, и Котов Олег. Это они с Казачьи, Котов с Казачьей Лопани, а Лисица с Новой Казачьей. Их куда-то увезли, по-моему, 26 мая.
А далі у нас дещо специфічний пошук. Недавно в соціальних мережах з'явився пост від бійців 112-ї бригади територіальної оборони Києва. Хлопці розповідають, що після звільнення Київської області в котеджному містечку Макарівській дачі вони натрапили ось на таку вщент розбиту гітару. Дивіться на це фото. Здавалося б, відреставрувати настільки пошкоджений інструмент просто нереально. Але один майстер з Ізраїлю побачив фото цієї гітари і вирішив спробувати її відновити. І, ну, так мовити, подарувати інструменту нове життя. І що ви думаєте, в нього вийшло? До того ж з'ясувалося, що гітара не з дешевих, вона з колекційним номером. В ході реставрації майстер вирішив спеціально залишити на гітарі шрами, щоб вони символізували незламність та нескореність. І от тепер бійці тероборони отримали назад цей відновлений інструмент. Кажуть, що гітара гарно звучить, і вони вирішили розшукати власника цієї гітари. Знаєте, я чомусь впевнений, що для нього це дуже дорогий серцю інструмент, особливо зараз, враховуючи те, що нам усім довелося пережити. Тож подивіться ще раз на фото цієї зруйнованої війною, але відродженої гітари. Може, ви її впізнаєте? Може, ви знаєте, в кого була така сама. Давайте разом знайдемо її власника. І тоді в Україні стане на одного щасливого музиканта більше. Кілька тижнів тому українські військові звільнили від окупантів чималу частину Херсонської області. Люди дякують нашим захисникам, радіють. Хтось починає вже нормальне життя під українським прапором, хтось повертається з полону. На жаль, далеко не всі повертаються. До нас по допомогу звернулася Ганна Левченко. Вона так раділа визволенню її рідної Костирки Високопільського району Херсонської області. Сподівалася на звільнення її батька, якого рашисти утримують в полоні. Та, на жаль, слідів Анатолія Примака ні в селі, ні в навколишніх районах не знайшли. Зараз Ганна з нами на зв'язку і готова розповісти всі подробиці. Доброго вечора, Аню.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, що сталося з вашим батьком? Як він зник, за яких обставин?
Російські військові почали його підозрювати, наче він здає нашим їхні позиції. Вони його забрали, були побили, але відпустили.
Коли саме це було? Давно?
Десь 3 липня це було. А потім в них була ротація, переугрупування, тобто інші зайшли до нас в село, і вони прийшли до нього і сказали, що нам сказали, що ти був в ЗСУ, собирай свої вещи. І все. Тобто це сталося вже 10 липня, і по сьогоднішній день я не знаю, чи живий він, чи мертвий, взагалі нічого не знаю.
А що, ваш батько справді колишній військовослужбовець? Чи, може, він просто чимось не сподобався окупантам?
Він не був в ЗСУ. Як тільки вони його взяли перший раз, він дуже часто вилазив на горище, на дах домівки, щоб зателефонувати мені і сказати, що в них все добре. І, звичайно, як маленьке село, і вони це побачили, прийшли з такими пред'явами, що він здає позиції, тому що тільки один він розмовляє по телефону.
Аню, тримайтеся. Наші Збройні сили зараз активно звільняють Херсонщину. Люди повертаються з полону додому. Може, в когось із них є якась інформація про вашого батька, і хтось все ж таки відгукнеться. Шановні глядачі, погляньте ще раз на це фото, особливо ті, хто недавно повернувся з полону на півдні України. Це Анатолій Примак, якого ще в липні полонили рашисти в Херсонській області. Якщо ви його десь бачили, якщо ви знаєте, що з ним, повідомте якнайшвидше. Наша електронна пошта шукає@Укрнет. Хочу показати вам одне фото. Думаю, що ви його вже бачили. Адже 21 вересня після публікації саме цієї фотографії стало відомо, що з російського полону звільнено понад 200 наших героїв, наших захисників. Чоловік у сірій футболці – це Сергій Хохлов, колишній працівник МВС. І неозброєним оком видно, наскільки він виснажений і знесилений. А це вже інший фотознімок, зроблений після кількох тижнів реабілітації, коли Сергій нарешті зустрівся зі своєю дружиною. Ви тільки погляньте, які вони щасливі, як горять у них очі. Ми зв'язалися з дружиною Сергія, Оленою, щоб, як кажуть, із перших вуст почути історію їхньої такої довгої розлуки, завдовжки у 7 місяців.
Родина Хохлових жила в Маріуполі і до війни готувалася заздалегідь. З інформації, яку вони отримували з інтернету і телебачення, чітко складався пазл – буде велике вторгнення. Збагнути, що таке може статися в європейській країні у 21 сторіччі, було важко. Однак сім'я Олени та Сергія таки почала збирати тривожну валізку і проробляти план дій на випадок екстремальних ситуацій.
І в нас було домовленість, якщо не буде зв'язку, ми будемо зустрічатися в Кам'янець-Подільському. Там у нас є друзі.
Та попри це, Олена була переконана, що бойові дії розгорнуться лише на території Донецької та Луганської областей. Рожеві окуляри злетіли після дзвінка сина.
Подзвонив син з Харкова, він студент в мене, першокурсник. І подзвонив і сказав, що мама, в нас стріляють і дуже громко.
Сергій – колишній працівник МВС, тож практично одразу пішов пропонувати правоохоронцям свою допомогу.
Їздили, наприклад, на східний район, район східний, там вивозили людей, бо спочатку найбільш досталося йому. Вивозили в бомбосховище, потім вони під мародерство захищали магазини.
Тим часом Олена з дочкою переховувалися в підвалі.
Останній раз я чоловіка в Маріуполі бачила 15 березня. Він приїхав буквально на хвилинку і сказав: Олена, виїжджайте. Відкрили гуманітарний коридор, вам треба виїжджати.
Їм просто дивом вдалося виїхати. Якийсь час уже на безпечній території Олена підтримувала зв'язок з чоловіком. Тоді вона дізналася, що Сергій з колегами, коли місто було майже знищене, прорвалися на Азовсталь. Розуміючи, що їм там доводилося терпіти, Олена просто не знаходила собі місця.
Я дуже плакала, коли на них фосфорні бомби сипалися.
Тож, коли вони погодилися на евакуацію, Олена видихнула з полегшенням. Однак уже зовсім скоро на серце знову важким каменем лягла тривога. Адже дізнатися бодай щось про долю чоловіка було просто нереально.
І особливо було тяжко, коли в Оленівці пройшов теракт, і коли ти не можеш дізнатися, що там і як там.
Суцільна невідомість з'їдала Олену зсередини, але одного дня все змінив телефонний дзвінок подруги, яка розповіла, що Сергія нарешті звільнили.
Я почала плакати, я почала кричати. Син прибіжав до мене, він думав, що з татом щось сталося. Я кажу, тато обміняли. Ми всі тут плакали, і буквально через 10 хвилин передзвонив мій чоловік і сказав, що я вже в Україні. Це було неймовірне відчуття.
Водночас радісні і болючі. Олена вперше дізналася, як росіяни катували її чоловіка і через що йому довелося пройти.
Дуже били. Били, ну, дуже сильно. Так, що в нього тепер на спинному що на хребті зараз гематома, яка давить на спинний мозок, і він тягне ногу.
Окупанти покалічили Сергію здоров'я, однак не зламали його міцний український дух. І вже зараз, після зустрічі з дружиною та дітьми, рани Сергія загоюються значно швидше.
Важка, дуже болісна, але ж яка тепла, душевна і надихаюча історія. Я вірю, що усі наші обов'язково повернуться, а ми неодмінно переможемо. А поки у нас війна, ми продовжимо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукає@Укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили, або, може, якщо ви когось упізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.